Вервиця визволення за Україну. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо, рівно славимо, що говорив через пророків, єдину святу, соборну, апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Коли Ісус визволить Україну, то Україна справді стане вільна. Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну, Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну, Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну, Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну, Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну, Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну, Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну.
Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Коли Ісус визволить Україну, то Україна справді стане вільною. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Коли Ісус визволить Україну, то Україна справді стане вільною. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну.
Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Коли Ісус звільнить Україну, то Україна справді стане вільною. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Коли Ісус звільнить Україну, то Україна справді стане вільною.
Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну, Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну, Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну, Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну, Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну, Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну, Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну, Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну, Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступнице, свої милостиві очі на нас. Після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блажений плід Твого лона, о ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє. Амінь.